Капці чоловічі, як той Миколайчик під ялиночку чи під подушку, так, для чоловіків. Кому там треба вже оновити капці для свого любого чоловіка, можливо, для сина, зверніть увагу, а може і для тата, зверніть увагу на наші сьогоднішні капці. А це а, така пропозиція в двох кольорах, але розмір, колір ви не обираєте. Розміри по розмірах є сорок один, сорок два, розміри подвійні, сорок три, сорок чотири і сорок п'ять, сорок шість. В трьох розмірах, розміри подвійні. А, уточнюйте операторів кол-центру по замірах устілки, а, яка довжина, щоб знати точно, ідеально, який вам обрати розмір. Колір не обирається, а, обидва кольори і ідеальні, так, а, по своїй структурі. От зараз я дивлюся, і коричневий, і такий а, сіро-блакитний виглядають е, дійсно а, шикарно. І, ну, чоловікам, <laughs> яка йому різниця, який там колір, знаючи чоловіків. <coughs> Код товару К Р дев'яносто. Матеріал у нас іде фліс плюс еко-хутро. Ну що ж, давайте роздивлятися ближче наші капці. А всередині вони у нас ідуть ось так, теж утеплені. Така, знаєте, зимова пропозиція, теж на такому флісі, на такому утепленні, м'ягесенькі, як велюрові на дотик. Ось тут, коли торкаєшся, так, самі капці, вони як велюрові, все прошито. Далі по у своїй підошвочці, так, вона гнучка абсолютно, легенькі капці. А потім підошва у нас іде, трішечки є якесь певне підвищення в зоні п'яточки, а так вони м'ягесенькі і комфортні. А, мабуть, на широку чи на середню ніжку йдуть, це теж уточнюйте операторів кол-центру такі моменти, нюанси. А, так, я візуально те, що бачу, то мені так на таку доволі а, ніжку широку можуть бути, або навіть на середню. Ну, капці вони і не мають нас перетискати стовідсотково. Колір по кольору ви не обираєте, знову ж таки наголошую на цьому, що колір буде йти рандомний, там уже, мабуть, в залежності від того, які є розміри, бо навіть у мене зараз а, на коричневих написано, що це у нас розмір сорок п'ять сорок шість, так, а от уже на сірих тут уже у нас іде розмір, зараз вам скажу, навіть сорок три сорок чотири, тому тут уже, мабуть, буде залежати ще й від цього. Але для наших спритних паняночок, як завжди, нагадую про те, що коли ви телефонуєте, і якщо раптом саме той колір, який ви забажаєте, буде в тому розмірі, який вам потрібен, вам обов'язково, так як ви одні з перших будете телефонувати, вам підуть на зустріч і обов'язково все ж таки покладуть той колір, який ви все ж таки будете обирати. Але, на жаль, колір не обирається. Але така порада від мене, щоб якось Хоча б спробувати, так, якщо є така потреба. Але насправді, ну, кожен колір по-своєму цікавий, а, оригінальний, а, не нудний, <laughs> тому що якби вони були чорні, були б нудні. А тут такий шоколадний або такий сіро-блакитний, ну, більше він такий до сірого в житті. На камері може трішки і до блакитного бути, але в житті такий приємний сірий, а, з блакитною ноткою. А, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за капці. А, ви обираєте, мої красунечки, який розмір потрібен. А, дійсно, капці а, домашні, нічого зайвого, теплі, комфортні, зручні. Якщо треба вже оновити, саме час. Вартість, всі зірки сходяться. Вартість чудова, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. На Миколайчика треба щось під подушку? Треба, ще покладете якийсь смаколик, мандаринки, так, і чудовий Миколайчик завітає до чоловіка. Якщо скаже, чому так мало, можливо, себе погано поводив. Скажете, Миколай, мабуть, вирішив, що ти себе погано поводив, тому тільки капці. А ось, а якщо гарно себе поводив, то можна ще й смаколиків покласти. Ну, насправді, це така необхідна річ, капці, і їх треба постійно змінювати, тому що, ну, вони зношуються, ми кожного дня в них ходимо. А зараз, навіть якщо літом ми ходимо без капців, нам жарко, то зараз стає прохолодніше, підлога холодна в квартирі або, наприклад, в приватному будинку, там взагалі. А якщо ви на першому поверсі живете, там теж від землі іде холод, так, і, на жаль, в ніжки буде холодно. Я інколи там, ну, у нас третій поверх, але я інколи так раз-раз в шкарпеточках пройшлась без капців, і мені вже все, якось холодно в ноги. Хочеться одягнути капці, а капці от певний такий шар, де, знаєте, захист, і все тобі тепло, комфортно. Я ще люблю такі пухнасті тапки, якісь собі теплі обрати. І м- взагалі чудово. Тому, хлопці, дівчата, придивляйтеся зараз. А капці йдуть у нас ось такі на утеплені, фліс, еко-хутро. А всередині у нас іде, вони м'якесенькі, нічого зайвого абсолютно немає. Розміри сорок один сорок два, сорок три сорок чотири і сорок п'ять сорок шість. Колір не обираєте. А, дотелефоновуйте, дозабирайте, а ми вирушаємо далі.